У Криму через сильну заметіль у дорожній затор потрапили люди і техніка. На допомогу у боротьбі зі стихією прибули підрозділи військово-морських сил Збройних сил України. Щоб дістати автомобілі зі снігового полону, було задіяно бронетранспортери і два автомобілі «КрАЗ». Як військовослужбовці рятували ситуацію на дорозі, бачив Віктор Гром.
У Криму в районі населеного пункту Трактове підрозділи Центру військ берегової оборони зі снігової пастки дістали близько 50 вантажних та легкових автомобілів. Врятували також і громадський транспорт.
Работает штаб в Совмине, где задействованы все силы министерства, которые есть только в Крыму. Активное участие принимает Минобороны и МВД. Техника, которая имеет повышенную проходимость с Минобороны и с МВД, она была задействована тут вчера всю ночь.
На трасі протягом дня працював виділений зі складу військ берегової оборони автозаправник пального. Шість флотських вантажівок підвищеної прохідності виконували завдання щодо доставки ремонтних бригад «Крименерго» до місць пошкодження електромереж. Та на цьому робота не припиниться. Українських військових моряків направлять на ділянку автошляху Сімферополь-Джанкой.